Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit. Першим ділом, що ти повинен зробити, а точніше не повинен, а з власної ініціативи, щоб підтримати україномовний канал, україномовний контент, натиснути вподобайку, таке сердечко, підписатись, поставити дзвіночок, щоб не пропускати цікавий контент, в який ми вкладаємо душу для того, щоб ти розвивався разом з нами в напрямку фінансів, у напрямку криптовалюти. Ми створюємо контент саме для тебе. В даному ролику ми будемо говорити про пасивний прибуток. Ми не будемо говорити про тємки, схемки і так далі, а ми будемо піднімати тему стейкінгу. Сідай зручніше, а ми полетіли. Ми неодноразово говорили, писали пости, що таке лендінг, фармінг, стейкінг в наших телеграм-каналах, а їх аж два. Усі посилання в описі під відео. І в даному ролику я буду говорити про один із варіантів, як використовувати стейкінг для заробітку. Дивлячись на ситуацію, ми вчасно вийшли з криптовалюти, ми вчасно були перезайшли і знову вчасно вийшли. Кому цікаво, можете переглянути ролики думки по ринку. І в нас є певний капітал. І знову ж таки, ми певний капітал та розкидаємо лімітками і формуємо свій інвестиційний портфель. Да, у нас є спекуляційний, да, у нас є інвестиційний, і ми повинні їх розділяти. І інвестиційний портфель – це той портфель, який в нас просто лежить. Ми можемо закинути кошти на MetaMask, на Ledger, на Trezor, на будь-який інший гаманець, і просто вони будуть лежати, чекати кращих часів, або ми ж з вами можемо їх примножувати. В стейкінгу важливо те, що прибуток, який ми получаємо, ми получаємо не в доларах, а получаємо в тих токенах. І в нашому випадку важливо збільшувати кількість токенів для того, щоб на майбутній булран у нас було, наприклад, не тисяча токенів, а тисяча сто токенів, не там не тисяча токенів, а тисяча п'ятсот токенів, щоб кількість наших токенів постійно збільшувалась. І один із найкращих варіантів – ставити її на стейкінг. Якщо я стейкаю криптовалюту Cake, я стейкаю її на їхній платформі. Якщо я стейкаю 1inch, я стейкаю на їхній платформі. І саме про 1inch ми будемо говорити. Мені подобається і фармінг, і стейкінг, тому що досвід в мене з ним досить є позитивним. Я стейкав свої кошти на різних децентралізованих платформах, вони робили іксі іксів. Я ще, по-перше, я примножив кількість токенів, а по-друге, цей токен виріс в ціні. Ми можемо зрозуміти і побачити перспективи, якщо ви дружите з математикою, ви можете порахувати. Ви поставили на стейкінг, наприклад, тисячу а, токенів і тисячу умовних токенів, та, які коштували тисячу доларів. У вас на гаманці стало там тисяча двісті токенів, приблизно тридцять процентів річних в середньому. Бо зазвичай буває менше, але буває і більше, треба шукати, де стейкати токени. В кількість ваших токенів виросла, але якщо починається бичий ринок, самі токени можуть вирости. Якщо у вас там з тисячі токенів стало тисяча триста і токен дав два ікса, у вас два шістсот і у вас по факту з повітря намальовується шістсот доларів. Це важливо розуміти. Тому, якщо говорити про дистанцію, стейкінг – це один із найкращих варіантів для того, щоб примножувати нашу криптовалюту.
Чому сьогодні вигідно стейкати? Якщо ви глянете на графіки, ви побачите, що ринки обвалилися. І деякі токени просіли на дев'яносто, дев'яносто п'ять, можливо на дев'яносто дев'ять процентів. Але перспективні токени, такі як 1inch, такі як Polkadot і багато інших токенів. І ми, як люди, які інвестуємо, сьогодні починаємо відкупляти ринок, формувати наш портфель з цілями на дистанцію. Важливо це розуміти. І коли ми формуємо наш портфель, ми повинні купляти токени по самій вигідній ціні. А зараз, як ніколи, потрібно починати придивлятися до певних покупок і свої токени примножувати. І знову ж таки, я говорю про стейкінг, я вже декілька разів це слово зачіпав. Тому я вважаю, що сьогоднішня ситуація на ринку є одним із найкращих варіантів для того, щоб задуматись на рахунок тим, щоб формувати свій портфель і ставити їх під якісь певні проценти, під, для того, щоб отримати пасивний прибуток, а на дистанції зробити так звані іксі іксів. Багато хто це слово вживає. І чому ми говоримо про 1inch? Тому що це є децентралізована платформа. Якщо говорити про централізовану, в них є певні ризики, я неодноразово говорив і буду повторювати. Централізовані платформи підпорядковуються тій чи іншій особі. Якщо говорити про децентралізовану платформу, є певна організація дао, це усі незалежні користувачі, це ми усі з вами, які можемо впливати на розвиток мережі. І тому я надаю перевагу децентралізованим платформам і думаю, що один із трендів наступного бичого циклу саме децентралізовані платформи. Тому варто говорити про 1inch. 1inch зовсім недавно випустив оновлення, яке називається Fusion Mode. Саме воно дозволяє користувачам розміщувати замовлення, не сплачуючи комісії за мережу. Випуск 1inch зосереджений навколо 1inch Swap Engine. Це децентралізована система торгівлі та відповідності, яка з'єднує користувачів DeFi із практично необмеженою ліквідністю через професійних маркетмейкерів. Якщо простими словами, дане оновлення дозволить нам виконувати свапи, обміни на різноманітних децентралізованих платформах і не платити ціну за газ, при тому, що це буде виконуватись за найкращими тарифами. Згідно з рішенням дао, комісії, які збирають резолвери, будуть розподілені між людьми, які стейкають токен 1inch на основі їхньої прихильності до мережі та сили єдинорога. Виділено десять мільйонів токенів 1inch для стимулювання людей стейкати токени. Звучить незрозуміло, а насправді це геніально. Як проста людина, холдер 1inch, може заробляти? Якщо простими словами, ми з вами зможемо стейкати наші токени взамін відносно нашої суми і відносно нашого терміну, ми будемо получати, умовно кажучи, силу єдинорогу, завдяки якій ми зможемо приймати участь в голосуванні, при тому, що мене це поки що не цікавить, або делегувати свої голоси і в рівних долях розподіляти пул, зібраний з комісійних. Давайте перейдемо на практику, я взагалі покажу, як це все відбувається.
Переходимо на офіційний сайт і, само собою, що посилання буде в описі під відео. Ми в правому верхньому куті можемо законектити свій гаманець, а це є Trust Wallet, MetaMask, Binance Smart Chain, навіть їхній особистий гаманець 1inch, яким я досить активно користуюсь, тому що там є певні плюшки, які мені подобаються, і він є досить зручним. Навіть Ledger і багато інших гаманців, які в більшості випадків кожна людина використовує, яка розвивається в криптовалюті. Я, нечайно застейкав свої токени і не записав це, тому я поки що просто розкажу. Ви спокійно тут можете робити якісь певні свапи і все. Далі, нас цікавить стейкінг. Стейкінг доступний тільки в мережі ефір, так як нам відомо, що газ в мережі ефір не є таким дешевим. Я стейкав токени, і газ в мене вийшов приблизно двадцять дев'ять доларів, що не є дешево. А це з цього ми можемо зрозуміти, що стейкати маленькі суми не найкращий варіант. Але я вам покажу, як це все відбувається. У мене на гаманці сто п'ятдесят чотири токенів 1inch в мережі E R C двадцять. У мене є два гаманця, це основний гаманець MetaMask, де я а, все стейкаю, у мене все концентрується в одну, на ньому або на якомусь леджері. Ось. І в мене є гаманець, де я показую для прикладу. Одразу хочу сказати, що ви повинні дбати про безпеку, тому в описі під відео переходьте за посиланням, щоб не попасти на якийсь фішинговий сайт, тому що люди люблять конектити свій гаманець до чого попало, а потім жаліються, що пропали кошти. Ми про безпеку гаманця також писали. Ось, переходимо сюди, далі нас цікавить, як закинути наші токени на стейкінг. Вибираємо DAO, стейкінг, і тут ми першим ділом, що повинні зробити, це вибрати а, кількість токенів, які ми будемо стейкати. Я вже свої токени застейкав, ви вибираєте тут сто процентів, це а, у мене було сто п'ятдесят чотири токена 1inch. Далі натискаєте, отут є lock time, на який період ви готові стейкати. Один місяць, три місяці, два роки і так далі. Ми повинні зрозуміти, який термін нам токени не будуть потрібні, тому що для того, щоб їх анстейкати, ми будемо платити певну ціну, певний штраф, що є досить неприємний для того, щоб їх забирати. Тому, якщо ви ставите щось на стейкінг, ви повинні одразу зрозуміти, що це тільки на перспективу і анстейкати їх я вам не рекомендую. Я поставив на півроку сто п'ятдесят чотири токена і за це получив шістнадцять сил єдинорога. Ось воно вираховує, чим більше ми ставимо, чим більша сума, чим довший термін, тим більше ми сили єдинорога получаємо. Що ми далі повинні зробити для того, щоб вже безпосередньо пасивно можна було би заробляти? Ми переходимо в вкладку Earn, Delegate, і ми повинні одному із валідаторів делегувати наші токени. У кожного з них вже розрахована процентна ставка. Тут п'ятдесят один процент річних, тут вісімнадцять процентів річних, тут сто дванадцять. Мене цікавить більший прибуток, я готовий їх сюди застейкати. Безпосередньо я свої токени та свої сили єдинорога, у мене їх шістнадцять одиниць, я делегую даному валідатору для того, щоб отримати пасивний прибуток. А він зі збору комісії вже буде в рівних долях на своїх користувачів, на своїх людей, які йому делегували токени, їх розподіляти. Ми не можемо свої токени делегувати декільком учасникам, всі сили єдинорога ми можемо одному учаснику делегувати.
Натискаю сюди, делегую йому свої токени, і з того моменту я, умовно кажучи, буду получати пасивний прибуток і клеймити раз в місяць. Раз в місяць мені будуть приходити винагороди, я їх можу клеймити або реінвестувати, або продавати. Однозначно кількість моїх 1inch буде збільшуватись. Само собою, що сто дванадцять процентів річних – це для когось велика захмарна сума, зазвичай стейкінги платять менше, але так як вони перейшли на новий контракт, процентні ставки вони будуть втримувати для того, щоб мотивувати людей стейкати і свої голоси делегувати їм для того, щоб вони безпосередньо управляли платформою, так як ми з маленькою кількістю токенів не маємо вплив на розвиток спільноти, тому ми, скоріше за все, можемо їх делегувати. Ну і давайте перейдемо на графік 1inch і зрозуміємо, чи взагалі його вигідно купляти. Якщо ми включимо денний графік, ми можемо побачити, що його максимальна ціна була приблизно в районі шести доларів. Тут торгувалася, потім був сквіз, але ми його, умовно кажучи, не будемо рахувати. Беремо від піку минулого циклу, це сім і сім доларів. З того моменту токен просів приблизно на дев'яносто п'ять процентів, що вже є певним тригером для того, щоб почати його накопичувати. Якщо ми візьмемо локальну картину, ми можемо глянути на те, що відбувається на сьогодні, можемо побачити, що 1inch коштував в районі нуль цілих сім центів і сьогодні він коштує нуль сорок три, а це приблизно корекція на тридцять чотири відсотки. Тому я планую додати 1inch в свій портфель, я його постійно докупляв, адже я топив за децентралізовані платформи, плюс в нього першого лютого відбувся великий розлок, а це означає, що чим далі, тим менше розлоків буде, і варто придивитися до 1inch. А що мені з ним робити, однозначно я вам показав. Я буду його стейкати, тому що мені потрібно збільшити кількість токенів. Перше, я можу купити токен дешевим, однозначно по нуль чотири цента, я вважаю, що це нормальна ціна. А по-друге, я буду кількість токенів примножувати з очікуванням на те, що він вернеться до своїх минулих хаїв. Його лої, якщо говорити за останні декілька років, приблизно нуль тридцять шість, і сьогоднішня покупка це не буде помилкою, навіть якщо він впаде нижче, ви повинні одразу розуміти, що його можна докупляти, усереднювати свою ціну. Приблизно така в мене логіка націлена на те, щоб примножувати свою криптовалюту, якщо говорити про інвестиційний портфель. Якщо говорити про спекуляційний, свої токени я стейкати не буду, тому що вони мені потрібні в швидкому доступі. А все, що в мене лежить в інвестиційному, варто примножувати. Розбирайтеся в стейкінгу, цікавтеся стейкінгом, делегуйте свої токени, не заставляйте вашу криптовалюту, яка у вас на гаманці, просто лежати. З вас лайк, з мене інформація, хай щастить, пока.